Вітаю! В цьому відео хотіла би обговорити різницю між підходами до спрощення алгебраїчних виразів людиною та машиною або алгоритмами, які використовуються у таких застосунках, як Photomath і, можливо, WolframAlpha. Порівнювати я буду на основі спрощення ось такого досить непростого виразу. З цього боку буде відображатися мій хід думок, з цього боку. А з цього боку, покрокове пояснення в застосунку Photomath. Тут мета у нас одна – максимально спростити вираз. Отже, я на першому етапі, аби уникнути нагромадження, розбиваю задачі на два кроки. Дія в дужках, а потім ділення. Photomath не розбиває задачу, а тягне все разом. Тягнучи велику купу дробів, виразів, мені легко загубитися або помилитися. І взагалі переписувати то вже кожного разу або читати нагромадження просто ліньки. Я побачила та розклала квадрат різниці, квадрат суми, адже бачу, що є ще доданки, які можуть дати інші вирази, можливо, які скоротяться потім. А також різниця кубів, щоб зрозуміти, як вигідніше звести до спільного знаменника. Photomath побачив та розклав різницю кубів та потім одразу зводив все до спільного знаменника, три дроби, множачи чисельники на досить великий вираз. Я тут буду дуже часто згадувати про лінь, але то більше про оптимізацію, адже ці дві штуки – це рухачі прогресу. Так от, така дія не є оптимальною, адже виходять квадрат на квадрат, багаточлени другого ступеня і велика кількість доданків. Якщо можна трохи підкрутити, зробити щось простіше, то я за. Я спростила знаменник першого дробу і отримала один із множників знаменника другого дробу, що дає мені змогу помножити перший дріб тільки на z-2. Це простіше залишає другий степень многочлена, а третій дроб я помножу тільки на квадратний тричлен, що дає мені змогу оперувати з максимум другими степенями. Photomath робить багато дій, щоб спростити чисельник, що є поліномом четвертого ступеня, виносячи щось за дужки, також опрацьовує паралельно дію множення з дужками і перетворює дріб з кубічними поліномами в чисельнику та знаменнику. Те, що помножити все, що можна, щоб потім розібратися з отим отому всім, це хід думок початківця, але, погоджуюсь, іноді дуже дієвий.
А мені приємніше, коли я можу спочатку все поділити, все скоротити, а потім ще помножити на те, що залишилося. Не люблю я багато працювати, що поробиш. Тобто людина може зупинитися на зручній формі для цієї конкретної задачі, маючи уявлення про контекст. А ось машина працює формально, не враховуючи контекст задачі, йде до кінця, без зупинку. Arbeiten, arbeiten.
Arbeiten, arbeiten, arbeiten.
Я підводжу під один дріб, розкриваючи квадрат різниці і приводжу подібні члени квадратного многочлена, що не вимагає багато зусиль, і отримую квадратний тричлен, який скоротився з таким самим у знаменнику, і перший крок завершився коротеньким дробом. Photomath знову робить багато дій. Я нарахувала більше 20. Перегруповує, розкриває дужки та оперує з великою кількістю доданків, щоб спростити чисельник. Отже, наостанок, я переходжу до спрощення зовнішнього від дужок дробу методом групування та заміні ділення на множення на той дріб, який я отримала в першому кроці, та скорочую те, що скорочується. Photomath робить те саме, але паралельно. Отже, можу прокоментувати, що людина розуміє, що робить, якщо має базові знання та досвід і може адаптувати, оптимізувати процес. А алгоритм виконує обчислення точно і швидко, але дуже громістко, без розуміння сенсу чи мети в контексті. Тому можу підсумувати, що в принципі це у всіх видах діяльності. Чудово користуватися алгоритмами або штучним інтелектом, якщо ти маєш базові знання, досвід і розумієш те, що ти робиш. Підписуйтесь і прокоментуйте, будь ласка, мені, чим ви користуєтеся. Вручну розв'язуєте задачі або користуєтеся алгоритмами або штучним інтелектом. Бажаю удачі! Bye-bye!